Доброго дня всім. Звати мене Турович Олександр Володимирович. Я з Рівненської області, місто Корець. На даний момент сорок п'ять років маю. Я працював в пожежній охороні, на даний момент я на пенсії. двадцять третього лютого цього року мене викликали в місто Київ для проведення трансплантації. Трансплантацію виконали відразу через кілька годин. Надзвичайно різниця велика, параметри серця набагато кращі, є, з'явився шанс для продовження життя, для того, щоб працювати, щоб відновлюватись. Хочу подякувати лікарям, які за мене боролися, всьому персоналу Інституту серця. А також, ну, хочу подякувати людині, про яку я поки що нічого не знаю, це тобто донору, який помер, і його родичам, які дали дозвіл для проведення даної операції. Я скажу так, я для, для скептиків, яким я був раніше, я думав, що це все фейк, що це все неможливо, але я відповідально кажу вам, що це все можливо, це все реально. Це все реально, це все відбувається насправді. Все, все є, відбувається в Київському інституті серця.